Кораблі ВМФ Росії заходять у порт Гавани. Серед них виділяються фрегат «Горшков» і атомний підводний човен «Казань». У російському Міноборони запевняють, що жоден із цих військових кораблів не має ядерної зброї, і цей візит нікому не загрожує. Спостерігачі вважають це спробою Кремля показати світові, що Росія має союзників в Південній Америці.
In the context of Russia's full-scale invasion of Ukraine in 2022, it does add an extra layer of provocation, a little bit of muscle flexing to show specifically now that Russia is not alone, that is not isolated in the international community, and can still operate with other powers, militarily speaking, and demonstrate presence, force, and deployments.
У контексті повномасштабного вторгнення Росії в Україну в 2022 році це дійсно додає додатковий рівень провокації, так би мовити, демонструє м'язи, аби показати, що Росія не самотня, не ізольована в міжнародному співтоваристві і все ще може впливати на інші країни з військової точки зору, демонструвати присутність, силу та розгортання.
Але в теперішній атмосфері напруженості між Росією та Заходом Вашингтон не розглядає цей візит як звичайний і уважно спостерігає за ним, особливо після того, як президент США Джо Байден схвалив використання Україною американської зброї проти цілей на території Росії. Деякі західні аналітики з питань безпеки кажуть, що в будь-якому випадку фізична загроза з боку російського флоту в цих водах мінімальна.
The ability of the Russian Navy to maintain any kind of competitive posture against the US Navy, particularly at this sort of distance in the United States' own backyard, is limited to the
Здатність російського флоту підтримувати будь-яку конкуренцію морським силам Сполучених Штатів, так би мовити, на задвірку США, дуже обмежена у будь-якому контексті бойових дій.
Прибуття російських військових кораблів до Гавани нагадує кубинську ракетну кризу 1962 року, коли США і Радянський Союз були на межі ядерного протистояння, кажуть експерти.
We came closer than ever blowing up the world because the United States was not aware that the Soviets had actually brought a warhead, the missiles, into the island.
Тоді ми були ближче, ніж будь-коли до того, щоб підірвати світ, адже Сполучені Штати не знали, що Радянський Союз фактично доставив на острів боєголовки для ракет.
Цього разу аналітики вважають, що Москва посилає повідомлення про те, що в умовах зростаючої міжнародної ізоляції вона все ще має друзів у далеких куточках світу. Юрій Мамон, Рікардо Маркіна, Голос Америки.